Привіт! Вітаю вас на каналі Х погляд. З вами я, Ірина, і сьогодні ми будемо говорити, на мою думку, на дуже цікаву тему. Я дуже довго вагалася, робити її для вас, не робити, що з цього вийде. І сьогодні ми будемо намагатися з вами трішки поговорити на таку тему, як любов, як кохання. Всі ми прагнемо до нього, всі ми маримо ним, всі ми думаємо про щось таке, що це щось таке неймовірне, чудове, і намагаємося жити цим почуттям. Воно має багато назв в українській мові, ну, не одну, по крайній мірі, точно, так, ми знаємо любов, кохання, пристрасть, палкі почуття, і можна перечисляти і перечисляти. В інших мовах воно може трактуватися лише одною назвою, ну, українська мова являється прихильницею цього почуття, тому, ну, має багато-багато назв, слів, синонімів. Ну, ми сьогодні говоритимемо зовсім не за почуття і не за синоніми з вами, ми говоритимемо за біологію, так? Неоднозначна весна, неоднозначний погляд на кохання. І поїхали, будемо все-таки, ну, розбирати цю тему, так? Ще Авіценна, ще Авіценна трактував кохання як хворобу. Так, звісно, якщо хто з нас переживав це почуття, він знає, коли піднімається температура, коли падає настрій, то різко піднімається, то навіть і температура може як підніматись, так і опускатися, якісь такі думки, ідеї, така якась незрозуміла ейфорія, нездорове таке сприйняття реальності, коли все здається набагато красивішим, ніж є насправді. Ну, спотворення реальності, то, звісно, можна трактувати кохання як хворобу. І я згодна з Авіценною, втім, ви знаєте, до вісімнадцятого століття користувалися цими трудами Авіценни і все-таки розглядали кохання не як почуття прям, ну, зовсім нереальне, а розглядали його з тверезої точки зору і розглядали, в частності, як хворобу. Але у вісімнадцятому столітті медицина шагнула вперед. Ми знаємо, що коли вона зробила крок величезний вперед, вже дозволились патологоанатомічні розтини вже так офіційно. Раніше це переслідувалося законом і взагалі це було заборонено. То, скоріш за все, я так думаю, коли робили патологоанатомічні розтини людям, то таких психологічних змін в організмі в цілому, ну, та людина, наприклад, що закінчила життя самогубством, бо таке частенько буває, хто це переживав, той знає, що, можливо, навіть доходять думки до суїциду, то, звісно, коли, видать, почали робити патростини, то великих таких змін в організмі не знаходили. І вирішили все-таки прибрати термін кохання як хвороба. Тобто воно ніби існує теоретично як хвороба, і в посібниках все-таки інколи буває, хоча більше трактується як почуття нереальне і оспівується поетами, письменниками в своїх творах. Хто переживав подібне, той знає, що це аж ні трошки не романтично і ні, ні трошки не смішно. Це, звісно, ну, так можна сказати, важкенько, не кожен може пережити. І кохання часто, і зараз уже, зараз у сучасній медицині його ну, поєднують, порівнюють, не поєднують, а порівнюють з обсесивно-компульсативним синдромом, тобто нав'язливим синдромом, бо це синдромом нав'язливості, повтору одних і тих самих речей, ну, бо це дуже схоже на психічний тимчасовий розлад. В чому справа? Справа в тому, що у нас підвищується фенілітамін, гормон такий є, він е, знаходиться в організмі, це не гормон, це група амфетамінів. І він як підвищується в нашому організмі, то, звісно, людина починає переживати оці всілякі такі нав'язливі почуття до об'єкту. У нас же ж не просто вони почуття, і ми не просто відчуваємо якісь голоси там в голові, як при шизофренії тій самій, ні. Звісно, просто оцей обсесивно-компульсативний синдром, він просто починає прогресувати до певного об'єкту, зазвичай противоположної статі. Ну, в кого як, так? Зараз у нас уже всі погляди на любов ідуть лояльні, і якщо у людини в організмі якісь зміни до того, що одної статі ти відчуваєш якісь почуття, то це сприймається толерантно і не переслідується законом, як колись. Тобто все йде вперед, і ми також з вами шагаємо вперед і вчимося толерантності і широкого погляду на життя взагалі.
Глянемо на те, що казав Авіценна. Авіценна теж порівнював це захворювання з психічним і трактував не тільки Авіценна, а й Гіппократ навіть, що це все-таки має наслідки і оце підвищення і зміни в організмі ведуть, можуть вести, можуть привести до плачевних наслідків, до глибокої депресії. І зараз це проходить точно так. Багато людей попадають в депресію і сидять навіть на антидепресантах і не можуть вибратися з цього стану, оскільки, ну, впадаючи в цей стан, ти не помічаєш, як це відбувається. Спочатку ти, ну, при контакті, зазвичай як буває, що людина спілкується. Зараз скажу, що виною всьому наш інтернет. От чесно, я все-таки притримуюсь того, що виною всьому наш інтернет. Раніше як було? Писали листи одне одному. Написав листа, відправили голубом. Летить воно, долетіло, не долетіло до адресата, потім там поштою йде місяцями. Листи дорогі, доставка дуже дорога, папір дорогий. І треба було розважливо. Людина, якщо писали одне одному листи, то вони писали розважливо, бо це коштувало кошти. Зараз це все безкоштовно у нас. Так? Зараз у нас, будь ласка, достав, закачав додаток в інтернет, інтернеті, закачав на свій телефон і користуйся. І сидить час годинами, де він, що він, чи де вона, ага, сидить у мережі, от мені не відповідає. От мені не відповідає, починає людина нервувати, починає людина придумувати собі тут такий фенілітамін цей викинувся в організм уже, придумаєш, додумаєш, малюєш в своєму образі невідомо що, що ця людина якась прекрасна, красива така, і що вона там, всі її хочуть, всі її хочуть мати в себе, а тут ти всім заважаєш. Тобто дуже схоже до психічного розладу навіть доходить, що виходить людина, сидівши в цьому інтернеті, зазвичай зациклюється на одному об'єкті. Коли вона виходить з цього інтернету, сідає там шити, в'язати, там, будувати дах, перекладати там забор городити чи якусь цеглу перекладати, вона починає знову думати, обдумувати цю проблему, потім знову вона заходить в інтернет, тому що це все безкоштовно. Якщо знову таки повернемося до тих часів, навіть не до голубів, а до тих часів, коли були звичайні листи, і стало це все доступніше, ну, напишеш ти один лист в день. Є такі люди, що писали по два, по три листа в день своїй коханій людині. Часто все-таки пошта працювала, але працювала зовсім не так, як нам цього хотілося. Нам хотілося, щоб пошта працювала бездоганно. Часто було таке, що листи не доходили, це людину вводило, ну і перехоплювали їх, знову ж таки, батьки. І це людину знову вводило у ту саму депресію. Часто буває, що в глибоку депресію. Справа в тому, що таке депресія, це ми завжди думаємо, що депресія – це поганий настрій. Насправді ні. Коли в людини депресія, то в неї, перш за все, проявляється така слабкість і небажання рухатися, і людина лежить, лежить, особливо в глибокій депресії, на одному й тому самому місці. Вона майже нерухома і з'являються навіть пролежні. У молодих людей з'являються пролежні від того, що людина просто, ну, не лежить, у неї дуже велика слабкість, дуже велика слабкість як наслідок стресу. То виходить так, що коли ми оце все переживаємо, оці всі і так звані симптоми, симптоми цього, можна сказати, трактувати, що захворювання, то часто знову таки достаємо свою іграшку, свій контактний телефон і знову починаємо дивитись там всілякі такі фільми про це кохання, тобто загострювати знову ці почуття, там, писати своєму об'єкту, що чому ти мені не відповідаєш, чому ти... Ну, це вже доходить до того, як ніби від от, грудничок, люди, дитинка маленька, так, немовля, і от ніби от у цього немовляти забрали якимсь чином матір. І от дитина, вона знаходиться в такій депресії, в великій депресії, коли у дитини забирають матір, а з нею повинен бути дуже великий контакт, то дитина теж попадає у такий стан, от точно такий стан у людини у закоханої. Ніби це у грудні, грудничка, у немовляти забрали маму. От так і людина веде себе, їй. Вона просто навіть починає пити сильнодіючі препарати, бо не може вибратись, ходить до психологів, не може розібратись у собі. Дуже великий виброс, знову-таки, окситоцину в організм. Окситоцин – це гормон щастя, він часто, ну, він частково діє на гладку мускулатуру, визиває її скорочення. Також гормон окситоцин, він визиває невели-, ну, невимовне щастя. От при народженні, коли жінка народжує, вона зазвичай дуже щаслива. А коли післяродова депресія у жінки, то це теж зумовлено великим, великою дозою окситоцину. Тобто людина, ну, відчуває цю депресію із-за того, що, ну, викинувся великий дозі окситоцин, і вона не може справитися з цим почуттям, і дитину свою, буває, навіть починає ненавидіти. Хто переживав оцю постродову депресію, той також знає. Тобто якось так. І оцей наш інтернет, наш коханий інтернет, він, звичайно, дає свої плоди в цьому сенсі, що багато людей зараз, вони просто не можуть справлятися із цією так званою хворобою, бо раніше як? Прийшов хлопець до дівчини, побачились, так? Ну, зараз там холодно, зима, прийду весною. Прийшов весною, ви вже вийшли заміж. Ну, як <laughs> буває навіть так, так? Тобто за свого сусіда там чи за односельця якогось вже вийшли заміж. То тепер от, виходить, що весь час на зв'язку, іде психологічний зв'язок, весь, весь час оця перевірка, де він, що він, що вона там робить, чи вона кудись пішла, чи не пішла, постійні дзвінки, тому що це набагато коштує дешевше, майже нічого. Тому так і виходить. І людина просто-напросто погружається в оцю в'язку таку, ну, болото, в'язке таке болото, і становиться залежною від свого об'єкту, якого бачить неймовірно якимось принцем чи принцесою, які, якоюсь такою красивою. То потім уже, коли у нас рівень гормонів становиться на місце, рівень фелін, феніта, ле, ось таке важке названня фенілетанеміну <laughs> становиться також на місце. І ми вже цей об'єкт, ми дивимось на нього і думаємо, ой, а що це? Що це таке? Що це таке взагалі? Я в це закохався, чи я в це закохалася? А якщо пройдуть ще роки, і вже все пригасне, і ми вже вилікуємося, тому що кращий доктор, лікар, доктор, хоч доктор, він звучить іноземними мовами, дуже популярне це слово, хоч лікар українською мовою.
То це час, і коли проходить час, то, звісно, коли ми дивимося на свій об'єкт любові, ми кажемо: о, Господи, <laughs> що це таке? Оце я так могла, чи оце я так міг, а вона там уже набрала десять чи двадцять зайвих кіло, вже отут усе у нас полізло, вже ми не виглядаємо так сексуально, як там п'ять чи десять років тому, і гормони у людини стали на місце, вже об'єкт не такий цікавий, вже іде критика і самокритика ситуації, тобто виробився, можна сказати, що імунітет, тобто до будь-якої хвороби, якщо за Авіценною трактувати, що це хвороба, то, звісно, виробився імунітет, і вже не хочеться якби цікавитись навіть цим об'єктом, і себе думаєш, що ну, кожен робить помилки, так ми думаємо тоді. Тобто якось так. Ну, це виходить не завжди, я смію вас трішки, ну, як вдохновити, так? Що це буває не завжди, бувають взаємні почуття, хоча, як то кажуть, в більшості випадків це не завжди виходить взаємним, взаємним це виходить, ну, на жаль, не так часто, як нам би того хотілося. І нам дуже хочеться, коли нас, ну, щоб взаємно кохали перший раз і на все життя, але, ну, об'єкт же ж може не викинувся в нього окситоцин в організм, не викинувся адреналін в організм, гормон страху, але в маленьких дозах він також корисний для нашого організму. Ну, зараз, звичайно, цього адреналіну вище даху, але ми за загальний час говоримо, то, звісно, коли гормон не викинувся, а він відчуває себе, як відчував і раніше, ну, можливо, якусь там має до нас симпатію, але не настільки, бо у нього з організмом все в порядку, тому він веде себе, ну, як завжди. Він не розуміє взагалі, в чому справа, що від нього чи від неї вимагають. От що вимагають, ну, якщо організм у людини, ну, на місці стоїть, то він взагалі не може зрозуміти, до чого претензії, до чого нічні дзвінки ці, до чого ревнощі і скандали. Він просто не може зрозуміти. А є такі люди, які взагалі не хворіли на цю хворобу, бо Ви знаєте, що є імунітет взагалі міцний у людей, просто ну, от як взяти там вірусну хворобу ту саму, раз захворів сильно дуже, другий раз менше, третій раз ще менше, далі імунітет, і ми вже ну, відчуваємо якісь там почуття, якісь там десь далеко, таку невелику легку ейфорію, але відразу як самозахист включається наш мозок. І наш мозок каже: ні, ти вже хворів на це, ти вже знаєш, як це, ти вже знаєш наслідки. Тобто спрацьовує ефект самозбереження. Це наш другий інстинкт, бо перший інстинкт – це розмноження. Саме завдяки цьому інстинкту ми і починаємо хворіти на ці захворювання. Зазвичай вони припадають на пік, ну, десь з початку статевого дозрівання. Статеве дозрівання, ви, щоб розуміли, починається в людини рано, десь з шести років уже воно починається дозрівати організм, потихеньку росте, формується і, звісно, вже дозріває більше там п'ятнадцять років, у дванадцять, але з шести років вже дівчинка розуміє, що вона дівчинка, чим вона відрізняється від хлопчика. Так само в тому ж самому порядку. Хлопчик розуміє, чому він хлопчик, а не дівчинка, в чому його особливості. Тобто не тільки психологічно людина з шести років формується, переживає кризи, але і дозріває. І саме кого коли застане. Є дитяче кохання, багато хто розповідає, що в дитинстві там пережив кохання, і навіть у десять років це буває, там дванадцять, чотирнадцять. В кого вже там в тридцять, після тридцяти особливо болюче попадають люди в аб'юзерські оці стосунки, коли ти, ну, за аб'юз ми побалакаємо пізніше, що це таке, бо це буде дуже довго, якщо вам буду зараз про аб'юз розповідати. Але людина тримається всіми силами за це кохання, не відпускає, особливо це просвітлюється там двадцять п'ять, двадцять шість, у тридцять років, тридцять вісім. Коли вже людина досягає здорової зрілості, психологічна зрілість у нас більше припадає на період від тридцяти п'яти до сорока — сорока п'яти років, вона відноситься до життя по-іншому більш критично, то менше виявляються ці всі важкі такі прояви так званої хвороби, можна сказати.
Справа в тому, що оцей основний інстинкт, що закладений в кожному організмі, наголошую, в кожному живому організмі закладений цей інстинкт, інстинкт розмноження. Просто тварини піддаються йому легше набагато. А людина, вона ніби так розумна, можна сказати. Вона розумна, вона піддається цьому всьому набагато менше, вона розраховує з практичної точки зору, чи це їй вигідно, чи ні. І якби кожен не хворів на цю хворобу, і не навіть Зигмунд Фрейд той самий, кажуть, що він от розіклав усе по полочкам, що підходить йому, що ні, і написав в кінці, що собаку все-таки завести краще, більше користі, ніж від жінки. Хоча з жінкою можна там спілкуватися. А потім він закохався в свою кузину. От і все. Тобто виходить так, що якби ми раціонально підходили до цього всього, то людство вже б давним-давно б вимерло. А так, завдячуючи тому, що ми закохуємося в оцей період від шести до, до шістдесяти, так? То ми можемо якось продовжитись, тому що ми хочемо від цього об'єкта дітей, ми там нав'язливо його переслідуємо, думаємо, там, намагаємося створити якось сім'ю. Тобто це почуття, коли воно буває взаємне, або там людина одна дуже відчуває, кажуть, що завжди любить більше один. Ну, це так суперечливе таке поняття, можливо, це все абсолютно не в'яжеться, але кажуть, завжди любить більше один, тому що в одного більший викид оцих всіх речовин вийшов в організм, а в другого там трішки, там, в половину менше. Один дозволяє, кажуть, себе любити, інший любить. Насправді це не так, просто відношення у людей один до одного, в кожного різне. Один, одна людина більш спокійніша, інша людина більш агресивніша, більш така прагматичніша, більш домінантна, можна сказати. Та, що домінувати любить, та більше уваги приділяє своєму партнеру, вона вважає, що він менший, там, слабкіший у чомусь. Неважливо, це жінка, чи це, чи чоловік, тому що зараз вже нове, новий час прийшов, і вік взагалі являється неважливим для створення кохання. От багато хто кепкує, що там над Галкіним тим і Пугачовою, а таких випадків дуже багато, коли жінка старша на двадцять п'ять років, на двадцять сім, ну це вже таке, мабуть, практичний підхід до любові. До любові як до любові, а не до хвороби. Хоча, може, і треба задуматись, коли чоловік там свідомо обирає жінку тільки старшу за себе. Не тому, що вона чомусь красивіша, краща, там сподобалась жінка старша, а він просто вибирає собі старшу жінку. Так само жінка, якщо вибирає собі нав'язливо тільки багатих чоловіків або тільки там темношкірих чоловіків, то це вже відхилення називається в, те, в прагматичну сторону, тобто ну, смаки, мабуть, такі в людини, або вона вибирає це все з практичної сторони, можна так сказати. А коли ми просто закохались в об'єкт, а цей об'єкт, ну взагалі це об'єкт, ну ні на що не похожий, не схожий, він таке, чи така, таке воно, а ми ой, ай, ой. А потім, звісно, я вже казала, пройде час, дивишся на той об'єкт, та думаєш, да. І я думаю, що багато хто переживав таке, я теж хворіла на це захворювання. Надію, що в мене вже виробився імунітет, тепер я вже буду більше думати своїм розумом, а не інстинктами. Вік також вже в мене такий, що я повинна думати більше, ну, керуватися своїми, своєю головою, своїм розумом, а не інстинктами. А коли людина, ну, дуже молода, то ай, ой, рожеві персики. <laughs> Це я так люблю казати, рожеві персики, і такі в мене, можна сказати, сказати, епітет на життя самокритичний. Так от, це коли в цей момент, коли ти, тобі бурляють, жбурляють ці гормони туди-сюди, тебе кидає в усі сторони, то, звісно, ну, думаєш, чи, чи не захворів, чи не попити мені що-небудь, хоча б валер'янку, так? Багато, я думаю, хтось з цього проходив. Хто все-таки не проходив, то, може, пройде. Єдине, що хочу сказати, розмножуйтесь, кохайте, розмножуйтесь обов'язково, піднімайте демографічну кризу, вона в нас і так була низька до війни, зараз взагалі це окремий, окрема хвороба України, окрема болячка, не хвороба, а болячка України.
то, звісно, треба піднімати цю демографічну кризу, але все-таки бережіть своє здоров'я, не, ну, намагайтесь контролювати емоції, бо емоції проходять. Всі кажуть, що там триває це кохання, в кого два роки, в кого два місяці, в кого там сім років максимум. Правильно, організм самозахищається і самовідновлюватись має функцію. Він коли вже, ну, людина самовідновлюється від цього всього, то, звісно, вона ж дивиться тоді критично на ситуацію. А коли вона ще не самовідновилась, то вона витає десь в тих хмаринах під дією фенілітаміну, і все, от, вже ця група амфетамінів, <laughs> повторюсь, вона дає своє, і ми летим невідомо коли. Так, невідомо коли, невідомо куди і невідомо як. Так що намагайтеся жити, не дивлячись ні на що, кохати, кохатись, любити один одного, але не забувайте берегти себе. До речі, я сьогодні, не сьогодні, вчора пофарбувала волосся. У мене другий трішки такий колір, я ніколи його, ось навіть вас, вам ближче на камеру покажу, навіть я в такий колір і не фарбувалася раніше. І мені дуже незвично в тому сенсі, що коли я бачу себе в зеркалі, то чи йде він мені, чи не йде, ну, я то сьогодні так виглядаю, завтра по-іншому, якийсь інший відтінок оберу. Втім, от у мене така новинка, нова фарба для волосся. В зв'язку з весною хочеться щось змінити, хочеться все-таки трішки пожити довше, як всім нам, і хочу, щоб ви жили довше, щоб ви берегли, любили один одного. І ми, якщо ви захворіли на таку хворобу, як кохання, то щоб ви з нею змогли, ну, справитися, щоб ви змогли зберегти свій організм. Ні в коєму разі не доводьте людей до самогубства і не доводьте себе до самогубства, бо це все не назавжди, це все проходить. А якщо ж людина не витримує, то це ж фатальні наслідки. Тому намагайтесь любити і жити легко. З вами була Ірина. Всіх вас люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, не ігноруйте повітряну тривогу. Цьом-цьом, па-па!